Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую дуже смачні мариновані огірки з приправою до шашлику. Даний рецепт на чотири кілограми огірків. З цієї кількості вийде сім літрових банок. І спочатку приготую соляний розчин. Для нього потрібно дев'ять склянок води і одна склянка солі. Склянка на двісті п'ятдесят мілілітрів. Добре перемішала, щоб сіль розчинилась, і всипаю огірочки. Так залишаю їх на дві години, періодично помішуючи. Найзручніше це робити руками. І поки огірочки приймають соляну ванну, піду по листя селери. Потрібно невеликий пучечок. На дно банок викладаю декілька гілочок селери і цибулю, нарізану півкільцями. Також запрошую вас підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Ще у кожну банку додаю по одному лавровому листочку, декілька зерняток духмяного чи чорного перцю і по половині чайної ложечки зерен гірчиці. Через дві години солену воду з огірків злила, вона вже більше не потрібна, і викладаю щільненько їх у банки. Промивати не потрібно. А що ви вже смачненького заготовили на зиму? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. І приготую маринад. Я робила подвійну порцію на вісім склянок води. До води всипаю цукор і всипаю приправу для шашлику. У мене в одній пачці вміщалося приблизно дві столові ложки приправи, тому додаю дві пачечки. Добре перемішую і ставлю на вогонь, щоб закипіло. Коли вже закипить, додаю оцет. Оцет дев'ятивідсотковий. Маринад закипів, додала оцет і поступово вливаю у банки. У мене вийшло сім літрових банок огірків.
Потім прикриваю кришками і ставлю стерилізуватись у баняк. На дно застелила рушничок і влила гарячу воду. Стерилізую приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. І потім закриваю банки. Перевертаю їх догори дном, накриваю рушничком і залишаю до повного вистигання. І зимою будемо смакувати ці смачні огірочки. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.